Дивіться, коли ви починаєте, наприклад, працювати в червні, то ви берете, неважливо, маленький або великий листок, і на цьому листку ви записуєте ваші майбутні витрати. Тобто, наприклад, що б я хотів придбати, що я хотів би купити в наступному місяці. Ви сідаєте і собі спокійно, без поспіхів, та починаєте думати. І виписуєте, наприклад, одну річ, другу річ, третю, четверту, і приблизно яка сума. І ви запитаєте, навіщо це робити, якщо я не знаю, скільки у мене годин, скільки я там відпрацюю, яка буде зарплата і так далі. А я вам усе поясню. Тому що коли ви, наприклад, напишете увесь цей список на початку червня, то так чи інакше мине час. І розумієте, в чому фішка? Те, що коли мине час, то також думка у людини може змінитися стосовно речей, так, чи потрібні вони або не потрібні. Так ось, коли мине час, наприклад, увесь цей червень, настане вже липень, і ближче до зарплати ви також будете передивлятися декілька разів ваш список готовий, що б ви хотіли взагалі придбати. І навіть в день зарплати ви будете вже чітко розуміти, що ви хочете купити. І я вам дійсно кажу на своєму прикладі, те, що це дуже чудова фішка, яка працює.